Заява Дмитра Кулеби. Цитую. Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом Міністерства закордонних справ. Водночас в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в Т Ц К існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно. Кінець цитати.